Всім доброго дня. Приїхав до нас такий автомобіль. Це Nissan Rogue, такий як європейський X-Trail. У нас такі автомобілі популярні, їх приганяють зі Штатів, купляють на аукціонах, відновлюють. І потім такі машинки у нас катаються. Значить, клієнт приїхав, просить зробити русифікацію приборної панелі спідометра, перевести клімат в Цельсії. Ну, ще не знаю, будемо робити чи не будемо клімат, тому що він ще думає поки що. І поміняємо шкалу кілометрову. Замість міль останеться тільки кілометри. Покажу це все на відео. І в нас ще є помилка по подушкам безпеки. Подушки стріляли, їх поміняли на беушні. Наша задача зробити діагностику і стерти краш, почистити блок СРС, перепрошити його і зібрати все назад, щоб здати хазяїну. Тобто така робота. Приступаємо до розборки салона, знімаємо приборну панель. Ну, все постараюсь показати на відео, як ми що розбираємо. Це, в принципі, от такий комплекс нас займе в районі 40 хвилин. Зараз бігенько розберемо, русифікуємо панель, замінимо шкалу і будемо займатися діагностикою і подушками безпеки.
모르는 게 하나 있는데 나 그리 좋은 사람 아니야. 물론 짐작은 하고 있어. 너도 마냥 좋은 사람 아니고. 사람들은 그냥 그저 똑같아. 땅바닥에 붙어있어. 천사는 못돼. 그래 처음이라 좋은 것뿐인가.
Розкидали салон. В принципі, на відео там показав ускореній зйомці. Нічого важкого тут немає. Спочатку знімаємо бокову кришку, потім знімаємо цей воздуховод, потім отщолкуємо низ, отако відводимо трошки і виймаємо цю панельку. З другої сторони підснімаємо клімат знизу, все на защолках, нічого такого важкого немає, чуть-чуть треба там примінити сили. Отщолкуємо оцю і добираємося вже до приборної панелі. Приборна панель кріпиться на двох саморізах, викручуємо їх, знімаємо шлейфи і все. Якби на розборку витратили, ну, може, хвилин 5, може менше. Тепер йдемо розбирати саму приборну панель, добиратися до мікросхеми і міняти шкалу.
Зараз поміняємо шкалу. Виглядає вона отак. Ну, покажу, як вже буде зібрана в машині, як це буде виглядати. З міль приблизно вона така. Міняємо одну на другу. Думаю, я зніму відео окремо, як міняють ці шкали, тому що у нас їх багато купляють. Люди, ми відправляємо їх новою поштою. І люди самі вдома міняють. І виникає дуже багато питань з приводу, як правильно розібрати панель, як зняти стрілки. От. Ми виробники цих шкал, робимо їх самостійно. Ну як самостійно, замовляємо. Але це повністю наша робота. Ми їх з нуля, скажімо так, виготовили, продублювали екстрейловську, зробили макет. Окремо відео зніму, як ми демонтуємо це все. Зараз просто часу не дуже багато, тому що клієнт чекає на автомобіль. Отак зняли цю, яка була в нього. І встановимо європейську. Міняємо тільки праву шкалу. Ліву залишаємо оригінальну. Покажу потім на відео. Різниці не буде взагалі. Взагалі ніякої різниці не буде. Тобто оця остається заводська, ця наша кастомна. І подивитись на результат потім, коли буде панель зібрана. Кому потрібно будуть такі шкали на Nissan Rogue, Nissan Rogue Sport, ми їх продаємо. Контакти залишу під відео свої. Може, кому буде потрібно. Ціна такої шкали 600 гривень. За встановлення я, якщо роблю русифікацію, за встановлення цієї шкали я коштів з людини не беру. Тому що все одно розбираю панель, мені, скажімо так, не важко Мені не важко розібрати, зняти одну кришку. Скажімо, для людини це бонусом. Встановлення безкоштовно. Але при умові русифікації. Так, отак поставили, пиль здмухнули і закрили кришку. Закрили кришку. Так, тепер розбираємо тильну сторону, щоб добратися до мікросхеми, яку ми будемо додавати мову. З завода цих панелей три мови: англійська, французька і іспанська. Ми додаємо, по-моєму, там 11. І ще хотів зазначити, що ми не міняємо повністю прошивку в панелі. Ми змінюємо тільки частину там, яка касається мови. Деякі майстри, в кавичках майстри, змінюють прошивку, знайшли прошивку від X-Trail в інтернеті і просто всю переливають в ці панелі. Потім виходить, що стрілки працюють неправильно, панель загалом із помилками працює. Потім люди приїжджають до нас, ми починаємо підбирати їм прошивку з американця і перероблюємо. Скажімо так, переробити набагато важче, чим би нормально зразу приїхала людина до нормального майстра і зробила все так, як воно має бути. Через це, перед тим, як ви їдете до когось і щось робити своїм автомобілем, краще почитайте відгуки, хоча б якісь рекомендації отримайте від людей. Не їдьте просто всліпу, тому що це потім буде ж для вас дорожче. Зараз ми відкриємо, считаємо мікросхему. Її відредагуємо і прошиємо назад. І ще хотів зазначити, тут наша русифікація. Після нашої русифікації ніякі вкладки не пропадають, панель абсолютно залишається в тому самому вигляді програмно, яка була до цього. Там вкладка «Запас хода», деякі також роблять, що вона пропадає, не знають, як її повернути. Ми робимо Ми робимо нормально, все залишається повністю. Повністю так, як має бути по заводу, тільки додається мова. Так що, кому цікава русифікація на такі машини, ми по факту робимо всі Nissan, майже всі Nissan і майже всі Infiniti. І Мурани, і Pathfinder, і QX60. Так що, в принципі, можете звертатися, контакти залишу під відео. Знаходимося ми пригород Києва, 3 кілометри від Києва. Можете присилати нам новою поштою панель. Ми також її зробимо і в цей же ж день повернемо вам, відправимо новою поштою назад. Тепер залишається дозібрати це все, встановити на автомобіль та перевірити, щоб все працювало так, як повинно працювати. Так, це защолкнуло. Зараз закручуємо 4 саморіза і йдемо встановлювати на автомобіль. Так, встановили приборну панель, ще поки що не собирав її. Зараз перевіримо, чи в нас все вдалося нормально, чи нормально стоять стрілки. От, так. Ну, дивіться, панель на англійській мові, але вона на англійській мові, тому що треба в настройках Тут проблеми з датчиками колес. Зараз ми Language. О, і тут уже з'явилися мови. Так, запас хода, те, що я казав, вкладка, яка постійно пропадає після русифікації. В нас вона не пропадає після нашої русифікації. Расход пишеться вірно, без не разход, а расход. Все так, як має бути. Ну і всі інші системи, в принципі, працюють. Те, що має на приборній панелі бути, все це. І отак виглядає шкала європейська. Отак виглядає європейська шкала. Спорт режим, а спорт тут зліва засвічується. Ну от, скажіть мені, є різниця чи нема? Напишіть в коментарях, чи бачите ви різницю між правою і лівою шкалою. Як на мене, то взагалі різниці немає.
В принципі, все нормально. Залишається тільки зібрати. Ну, стрілки нормально, все на нулях, тобто як положено. Головне рівно поставити. Залишається зібрати салон і займаємося далі діагностику, робимо комп'ютерну і стираємо краш, перепрошиваємо блок СРС.